І все ж таки, повертаючись до наших проблем, я розумію, поки ми не можемо це вирішити, але ми знову пригадали дрони, FPV-дрони, які купують литовці. Але сьогодні з'являється інформація, яку повідомляє Мартін Брест, це менеджер проєктів в Укроборонпромі, про те, що Міноборони за весь час не замовив жодного FPV-дрона у Укроборонпрома. Саме тому їх не виробляють. От в мене запитання до вас, пане Богдане. Вони там, чи вони просто неспроможні забезпечити всім необхідним фронт, зрозуміти, що треба, тому що всі гроші йдуть або на яйця по 17 гривень, або на паливо по 70 гривень, або на закупівлю форми з перевищенням на 100 мільйонів гривень, за що затриманий був заступник міністра. Ну, міністр, як завжди, нічого не знає. Так у мене запитання, що відбувається?
Ну, до речі, з вашого дозволу, буквально назад трошки повернусь. Справа в тому, що от Тарасій, про якого ви згадали, Тарас Карпюк його звали, це мій однокурсник, я його просто дуже добре знаю, знав ще зі студентських років, тому да, це питання дуже хороше. Я єдине, що зазначу, розумієте, ну от тут дуже важливо розуміти, що я про них скоріше документальний фільм зняв, не ігровий, розумієте, тому що ігрові фільми треба знімати такі, як «Врятувати рядового Райана», на це треба багато грошей, на це треба, щоб не було кон'юнктурного такого моменту, на це треба час, розумієте. От зараз, на мій погляд, зараз час документального кіно. Тобто, насправді, Держкіно, яке, до речі, займається тільки тим, що намагається вбити, повторюся, будинок, центр Довженка, мало би реально фінансувати, пічити кожен місяць велику кількість хороших документальних стрічок і видавати велику кількість грантів, наприклад, на зйомки таких речей там закордонним журналістам і так далі. Оце і в тому числі, звичайно, про цих четверо прекрасних людей, які віддали своє життя. А тепер щодо заяви там Укроборонпрома, Болдирєва, Мартіна Бреста і так далі. Дивіться, ну давайте так, я спробую знову погратися, типа, в виваженість. <laughs> Смішно, але ну окей, давайте спробую. З одного боку, дивіться, тут є певний профтик взагалі з дронами, тут треба розуміти, що у нас є величезний профтик ще попередніх керівників і Міністерства оборони, і Генштабу. Тому, щоб ви розуміли, у нас, грубо кажучи, ми прийшли в цю війну без взагалі будь-якого розуміння, що таке дрони, чи вони потрібні і так далі. По суті, весь 2022 рік, все, що було з дронами, все, що було з аеророзвідкою, з FPV-дронами, це було абсолютно волонтерські історії, <clears throat> на яких не було ні штатки, ні розуміння, ні навіть концепції, ні положення розвитку і так далі.
Завдяки тому, що, наскільки я розумію, в першу чергу Валерій Залужний, і не тільки він, але й керівництво Генштабу стало десь уже під осінь минулого року розуміти весь пиздець ситуації, я вибачаюсь, то вже на 2023 рік була розроблена концепція розвитку БПЛА, і якщо ви пам'ятаєте, Залужний вже в інтерв'ю у 23-му році вже заявив про те, що там роти ударних БПЛА формуються. Тобто, ну, армія почала вже нормально формувати структуру і, відповідно, подавати певні запити до Міністерства оборони з приводу там якихось контрактів. Тобто, ну, щоб типу трошечки зберегти якусь виваженість, звичайно, Міноборони ж не може купити те, на що армія, грубо кажучи, не дає запит. Вообще, то есть, якщо армія не каже, що їм треба дрони, то Міноборони ці дрони не замовляє. Але все це актуально для 22-го року, розумієте, те, що я зараз скажу. Вибачте, я знаю купу моментів, коли купа <laughs> структур розпіарених на 23-й рік, навіть коли їм це говорили в кінці минулого року, навіть не виділяли бюджети на розвиток там дронів, не виділяли, не формували навіть запит, що вони їм потрібні. Тобто, насправді, це, звичайно, величезна проблема управління. Знову ж таки, якщо вже говорити не про документи, а про особистості, то про міністра Резнікова. Міністр Резніков мав, на мій погляд, уже десь з вересня минулого року бігати в усі кабінети, а я думаю, йому не проблема з Залужним зустрітися, чи з ким там, з Шапталою, чи з ким треба, і казати постійно кожен день: ребята, нам треба дрони, ви сформуйте це, а ми все зробимо і так далі. Тобто, звичайно, я вважаю, що тут головне питання є до особисто міністра оборони. Чому? Тому що це людина, він політичний призначенець, і це та от сама людина, яка має дивитися далі, ніж армійська бюрократія, там якась міноборонівська бюрократія і так далі. Ця людина, по факту, я взагалі вважаю його міністром оборони неправильно вважати, це міністр закордонних справ в Міністерстві оборони. Окей, може в цьому він, ну не знаю, наскільки ефективний, але, ну, у всякому разі, хоча б там якусь активність проявляє. Що стосується мене конкретно управління взагалі системи Міністерства оборони, у мене велике враження, що господин Резніков, в принципі, вже давненько є весільним генералом, особливо після цього скандалу, який ви сьогодні згадали про яйця по 17 гривень. У мене чітке відчуття, що ця людина просто сидить і прикриває потрібних людей, які, здогадайтесь, на догоду кому, проводять дуже красиві, цікаві грошові оборудки. В першу чергу в плані закупівлі зброї. В агентство по закупівлі зброї, яким керує бізнес-партнер кого? Ха-ха-ха, Андрія Єрмака. От, тому з приводу дронів, ну, дивіться, я вважаю, що це історія про повну, повну абсолютно бездарність діючого міністра оборони, який, звичайно, мав би дуже давно бути змінений, і ніяким чином це б не вплинуло ні на які поставки зброї, ні на що там це б ніяк не вплинуло. От. Ну, в цілому треба сказати просто, що і ще один дуже важливий момент, окрім цього суто моменту, звичайно, треба відмітити, що тут має бути, в принципі, усталена якась, я б взагалі якийсь орган конкретний сформував, який би цим займався, тобто якась комісія з питань дронів, між там галузева, між там міністерська і так далі. Але просто треба, щоб це була якась хоча б одна людина у владі, яка би цим займалася системно. Цим ніхто не займається.
Я знаю просто, що є кілька людей з влади, які мають свої виробництва дронів, вони просувають свої інтереси. Злі язики називають Антончика Геращенка, називають Арахамію, ще кількох людей. Вони там займаються лобіюванням своїх інтересах. Але, знову ж таки, на жаль, коли ми говоримо про нинішню владу, там, в принципі, немає ніякого державницького мислення. Тобто, хрін би з вами, що ви там воруєте. Ну, під час війни можна ж зробити якісь речі, які прям очевидні. Ну, не можна, тому що, хоча, от чесно вам скажу, відверто скажу, от з приводу Резнікова я досі трошки шокований. Чому? Тому що, ну, дивіться, всі, хто хоч трошки, я думаю, ви, пан Борислав, мене в цьому підтримаєте, ви дуже давно пам'ятаєте цю людину, тобто це вам не якийсь там ноунейм, який за $3000 просто перше з'явився в парламенті і швиденько монетизується, бо що розуміє, що він вигулькнув на секунду і скоро піде знов в небуття. Тобто Резніков – це людина, яка дуже давно і в політичній, скажімо, двіжусі, і навколо політичній, тобто це людина, яка, нагадаю, була ще юристом свого часу публічним на справі по другому туру Ющенка в 2004 році. Тобто він все розуміє, це не дебіл, вибачте, будь ласка, це не якийсь там...
Вибач, секретар Київради, віце-прем'єр, ну, у нього там посад було, історія в нього є.
Так. Він не канчелига якась, розумієте, випадкова, яка там з зеленою владою вилізла і з неї ж помре. І от він достатньо толковий адвокат і так далі. Я просто відмовляюсь розуміти, що зараз відбувається з цією людиною і що саме на нього є, що ця людина настільки ублюдочно себе поводить. Ну, я не знаю, окрім того, що може там на нього там висять якісь великі розтрати і там Єрмак його за яйця тримає. Ну, це один варіант, який в мене з'являється. Бо просто я відмовляюсь розуміти поведінку цієї людини. Чесно, я повторю тільки одну думку. Я вважаю, що якщо до кінець 22-го року мова йшла про те, що Резнікова просто треба звільняти, то зараз, особливо після цього півріччя і того, як розвивається ситуація, ну, мені здається, ця людина мала би відповідати по закону, але вона, знову ж таки, нікуди не відповість, тому що, згадайте роль товариша Тарана, прекрасного міністра оборони попереднього, який зробив все, щоб Україна провалила підготовку до війни, який зараз прекрасно поїхав на синікуру, куди він там, в Словенію, здається. Ну, і з Резніковим буде те саме. Мені розказували страшні чутки, що, значить, йому пропонують зараз звільнитися з Міноборони і поїхати послом в США. От така от історія. Ну, і, типу, прибрати звідти нашу шановну пані Маркарова. Та, типа, мала в уряд якийсь їхати. Ну, не знаю, вроді як вона відмовилася. Але, коротше, я думаю, що Резніков скоро поїде теж послом в якусь країну, прекрасно розуміючи, що до нього вже дуже багато питань. І по дронам, і далеко не тільки по дронам. Десь так.
Ти знаєш, ми з тобою тут розмовляємо, а тут пишуть: Борислава, коли нам виходити з вилами на Майдан? Ніколи. От ще раз кажу, ніколи. Забудьте про Майдан. По двом причинам. Перше, Майдан під час війни – це кінець України. Бо на Заході це не сприймуть. Нам просто допомагати. І все. І Росія цього досягла. Все, що хоче. Тому зрозумійте, будь-які заворушення всередині України під час війни – це в інтересах Росії. На жаль, влада це розуміє і саме тому не бачить берегів і робить, що хоче. Ну, от, на жаль, але ми повинні розуміти, ми повинні залишатися державниками, ми повинні казати, що Україна понад усе. І ми повинні так і робити, а не закликати до якихось майданів. Це перше. Друге, коли закінчиться війна, пред'явимо рахунок. Але після війни. Повірте, раніше, ну, це заборонено, це неможливо. Забудьте про це. На жаль, у людей грають емоції. На жаль, люди не розуміються на тому, що політика – це вміння тримати баланс. А в Україні, до речі, баланс ніхто не тримає. Мене сьогодні запитувала одна людина з Чехії, яка мені приводила в приклад антиваксера, який пропонував під час ковіду вбивати депутатів і чиновників, яких закликають вакцинуватися. Він пропонував. Він сьогодні в Чехії отримав 5,5 років за ґратами. Процес був дуже тривалий, і він мені каже, от бачите, у нас коли пропонують щось таке, то у нас за це покарають. Я говорю, я розумію, але скажіть, будь ласка, коли у вас когось ловлять на корупції, кумовстві, а порушення стандартів етики серед політиків, що далі? Ну, це зрозуміло, або саджають, або відстороняють, або судові справи. А у нас нічого не відбувається. Я це розумію, бо бачимо це. От треба розуміти це. Я розумію людей, які емоційно так вкидають, але треба розуміти, емоції емоціями, а раціо повинно перемагати. Не можна робити ніяких, ну, взагалі ніяких таких рухів. І все ж таки в будь-якому випадку Міноборони повинен змінити свої пріоритети. Я не вірю, що з цим міністром і їх заступниками це можна зробити, а й з Офісом президента, але це треба робити, бо інакше ми не виграємо. В будь-якому випадку. Дуже коротко. Зеленський повернувся з саміту в Вільнюсі, саміту НАТО. Там йому все дуже коректно пояснили. Треба, щоб влада менше крала, була більш людяна і працювали інститути. Він приїхав, нічого не змінилося. Це про що говорить?
А, це питання? <laughs>
Так. Це питання, про що це говорить? Нічого не змінилося. Він повернувся, ані заяв, ані змін, і все залишається на тому рівні. Навпаки, ви ж бачили це. Татаров і Шурма зустрівся з бізнесом за закритими дверима. Бізнесу пояснили, будете варнякать, закроємо вас там, де двері взагалі не відкриваються.
Ну, ви знаєте, от це мене викликає, напевно, найбільшу депресію, тому що, я ж кажу, це, знаєте, замкнене такий уроборос, виходить замкнене коло. Тобто нам не будуть давати більше озброєння, так як нам треба, нам не будуть давати більше підтримки, гарантій, якщо ми не почнемо робити все те, про що ви там говорите, що ми це не робили, а ми цього принципово не робимо, бо Зеленський і далі по тексту. Значить, ми не виграємо війну і <laughs> або виграємо її не так, як би нам того хотілося, бо по факту ми те її виграли самим фактом того, що свій суверенітет ми зберегли. Це теж треба розуміти, а ми його вже зберегли. Але питання кордонів стоїть труба. Якщо хтось думає, що нам хтось гарантує перемогу, друзі, я вас дуже сильно розчарую. Ні, не гарантує. І, розумієте, найбільша проблема в тому, от, це як мені мої американські друзі пояснюють, от я їм постійно, знаєте, розказую: ребята, ви маєте провести в своїй голові лінію поділу між Зеленським і народом України. Це не одне те саме. Ну, типу, не треба всіх українців сприймати через призму Зеленського. А вони мені кажуть: чувак, а чому ти нам так кажеш? Ну, він же легітимно обраний президент. Я кажу, ну да. Скільки за нього голосів проголосували? Я кажу, ні-ні-ні, ніяких 73 не було, це просто красива цифра, реально 48% від загальної кількості виборців. Ну, це правда. 73% це від кількості тих, хто на вибори прийшов. А реально це 48% від українських виборців. Вони кажуть, ну це ваші проблеми. Ви ж його обрали, це ваш легітимно обраний президент. Чому ми маємо його сприймати? У нас ваша демократія. Демократія. Ну, значить, він такий, значить, і ви такі. Я кажу, ні, ні, це не зовсім так. Я кажу, ми розуміємо, що це не зовсім так, але він ваш президент. Розумієте, в чому проблема, друзі? Да, ми дуже багато можемо, і ми пробуємо, і доносимо, і Захід це розуміє. Але, блін, треба ж дуже чітко розуміти, що люди, ну, на Заході теж розуміють, ну, за Зеленського ж хтось його підтримує. Правда, хтось, комусь він подобається, ця людина, ну, вони підтримують там через якісь свої причини, я вже не знаю, чому менше з тим. І тому це означає тільки одне, це означає, що наші шанси на те, що би нам хотілося, тобто на перемогу повну, там, кордони 90, причому за парадоксом, про що я постійно говорить сам Зеленський, тобто кордони 91-го року, там репарації, і от це от все. Шанс, чим більше Зеленський грається в ці ігри, чим більше він намагається намахати Захід, чим більше він вийожується, тим менше шансів на те, що ми отримаємо те, що ми хочемо. Тим менше шансів, що ні, нас то візьмуть, я думаю, рано чи пізно в ЄС, і навіть там в НАТО, чи там якийсь інший союз з Америкою, ми його отримаємо. Але коли і якою ціною? І я вже вам казав, здається, в минулій програмі, це найбільша ціна наша в тому, що завдяки цим шманцям ми вже втратили шанс на швидкий вступ в ЄС. Я дійсно вважаю, що коли в червні 22-го року нам дали кандидатство в ЄС і навіть говорили серйозно про шанси на швидкий вступ, якби тоді Володимир Зеленський реально спробував там рік-півтора попрацювати так, як би нам то нормальним людям би хотілося, я думаю, цілком реально у 24-му році ми могли би отримати, не в НАТО, звісно, але в ЄС ми могли би отримати запрошення. Так от цей шанс уже закритий, ви розумієте, його вже нема. А це означає, що у нас попереду ще після війни, я думаю, роки 3, 4, 5 мінімум, якщо не більше. От, тому це означає тільки одне, ми втрачаємо час, але просто ми втрачаємо час в ситуації, коли світ після того... Розумієте, в чому прикол? Після закінчення цієї війни світ, я думаю, дуже сильно зміниться і рване вперед. От я прям ніздрями відчуваю, що зараз буде дуже цікавий період, починаючи року з 24-го, 25-го, де реально почнуться просто карколомні зміни в світі. Якщо ми за ними не встигнемо, ну тоді в кращому випадку нас очікуватиме доля задворок Європи без якихось шансів на щось більше. І тому кожного разу, коли Володимир Зеленський там, от як ви кажете, там кладе з прибором на там того, хто його оточує, на суди, на те. Можна сказати, що це опять проклятий порохоскот набирає собі там бали в ютубчики, щоб, значить, його краще погляділи. Але я просто пропоную на це подивитися по-іншому. Це означає, що черговий раз європейські політики скажуть, а, ну окей, понятно, ну, в принципі, ми нічого іншого не очікували. Ну, тоді окей. Bye-bye.
Я вам більше скажу, що через деякий час, якщо не буде ніяких змін, ми будемо мріяти жити як та ж Албанія, яка не дуже багата, але член європейської спільноти і член НАТО. І це треба розуміти. І ще одне, це остання маленька така ремарка. Це буде не перемога, це буде закінчення війни. А це для нас проблема, це велика проблема. Саме тому я хочу, щоб влада схаменилася і почала щось робити. Нагадую, що Естонія майже 8 років, це вважається найшвидший вступ в Європу, вступала в Європу. Так от, Україні потрібно проводити ще перемовини. Хто не дуже в курсі, Польща вже заявила офіційно, що вона, наприклад, перекриє для українського зерна кордони, якщо навіть Євросоюз не пролонгує заборону ввозу в Європу українського зерна через те, як ми поводили себе. Це теж частина політики, треба розуміти. А нам з ними домовлятися, з поляками. Треба вміти і підтримувати. Публічно нас будуть підтримувати. А фактично нам будуть показувати, шановні, чекайте, ви граєте в свою гру. Не в спільну, а в свою. І ви вже втратили свої основні можливості.
Значить, не граємо.
Тому так. Два маленьких запитання. Перше. Навіщо достали, от я от зараз дивлюсь на те, що відбувається. Реведжука навіщо достали зараз нафталіну і його всюди пихають? Бачили? Всюди його. От що відбувається? Він написав, що там величезна кількість, СБУ йому повідомило, що величезна кількість раз, по-перше, СБУ за це не відповідає. По-друге, нафіга його достали? Що це відбувається?
Ну, завжди можна використати бритву Оккама.
Псошечка?
Ну, дивіться, можна використати бритву Оккама і сказати просто, що, ну, долбойоби завжди є і залишаються, тому це така історія. І просто, ну, зараз всі на нього звернули нарешті увагу. Можу вам трошки конспірології підкинути. Мені тут злі язики нашіптують, що, в принципі, наш чудовий Володимир Олександрович почав вже десь розуміти, що не буде ніякої перемоги з кордонами 91-го року, тому вони поступово починають через різні цільові аудиторії пробувати вкидати різноманітні меседжі. Першим був Люся Арестович, як це завжди буває. Тепер оцей персонаж. Суть в чому? Грубо кажучи, треба збити у людей оцей переможний настрій, який є дійсно, згідно всіх опитувань, у нас там під 90% людей хоче
Лякалками. Лякалками.
і лякалками, і от тим, щоб люди починали реально думати, бля, демотивувати їх, розумієте, ой-ой-ой, у нас уже там півмільйона загиблих, ой, слухайте, це ж не русські кажуть, це ж вже типа свої говорять, ну все, значить, йому там СБУ сказали, а мы ж люди маленькие, там лучше знают, всей правды нам не скажут, ой-ой-ой, ну все, срака, надо заканчивать, сколько можно, все, я человек маленький, политикой не интересуюсь, ну сколько можно? Ну, я розумію, що це трошки дебільно звучить, але знаючи, хто працює з товаришем Зеленським, а це, по суті, люди Льовочкіна, якщо не сам Льовочкін, згадуючи товариша Подоляка, ну чого, очень даже їх стильочок, очень стильочок, вони так працювали в 12-13 році. Тому, може, це випадковість, а може і ні.
Подивимось, подивимось. Останнє запитання. У вас є відчуття, що вибори почались? Перегони на вибори?
От, чесно кажучи, є, і це мене більш за все лякає, тому що, по-перше, до виборів ще дуже далеко, а по-друге, чесно, це настільки обурливо, просто які можуть бути в сраку вообще політичні процеси. Ну, тобто, я, розумієте, понятне діло, що зараз можна тисячу разів сказати, що там всі вже почали до виборів готуватися, і ті, і ті, і ті, але я все-таки, вибачте, вважаю, що першопричиною є саме поведінка влади. Тому що саме влада, вибачте, задає стандарт поведінки в даному випадку. Вибачте, я нагадаю, що десь перше півріччя 2022 року ніяких виборів не було ні в кого. Всі фігачили на перемогу, всі мовчали, і ніхто рот зайвий раз не відкривав. Ну, але далі, я ж кажу, от мені здається, після кандидатства в ЄС і появи хаймарсів, тобто великих таких авансів, які були видані Україні, ну все, у Зеленського порвала кришу, він вирішив, що він опять самий главний, все рішає. І він почав проводити саме політичну вже кар'єру, політичні знову якісь рішення. Ну, це викликало одразу реакцію, люди сказали, а, так що так можна було? Ну, тому я дуже сподіваюся, що зараз у Зеленського і у всіх решта вистачить розуму зробити крок назад і попрацювати на перемогу в війні. Тому що, повірте, до неї ще як до неба на карачках. Але, знаючи, знову ж таки, Зеленського, я не вірю, що він це зробить. А чим більше він буде тиснути, тим більше буде тиску у відповідь. Тим більше буде накаплюватися якась ненависть і так далі. Це дуже погано, але, ну, це так є, друзі. І, вибачте, ну, можна зробити вигляд, що цього не існує, але ви зайдіть в Facebook, зайдіть в Twitter, і ви в YouTube, і ви самі побачите, що там відбувається. Ми можемо скільки завгодно цього не помічати, але це є, на жаль.
Ну, погоджуюсь з вами. Більше того, хочу сказати, для мене відчуття, що вибори починаються, перейшли в практичну площину. Мені зробили дві пропозиції. З'являються проекти, і я розумію, і на моє запитання, хлопці, що ви робите? Ще війна не закінчилася. Мені відповіли, працювати треба, всі вже побігли. Або ми біжимо теж, або ми не встигаємо. Я кажу, ну, я поки працюю на перемогу. Мене це не цікавить, дякую, па-па. Але бачу, що бігуть. В будь-якому випадку, Богдане, дякую, що знайшли час, знайшли можливість.